Поема Івана Петровича Котляревського «Енеїда» відома багатьом українцям як твір, написаний народною українською мовою. У ній добре описується одяг, звичаї, ігри і пісні тогочасних українців. Та попри те, що Енеїда Котляревського побачила світ двісті двадцять п'ять років тому, деякі страви, які згадуються у творі, добре смакують і зараз. Як виявляється, їх легко можна приготувати вдома. Про кулінарні вподобання персонажів поеми говорили під час цікавого заходу, який організувала бібліограф публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі Ірина Карач. Гості інтернет-центру не тільки смакували страви з Енеїди, але й детальніше ознайомилися з історією видання цього твору.
Найголовніше – це пробудити інтерес до прочитання загальновідомої книжки шляхом відкриття її якихось сторінок, які на перший погляд нібито не мають значення, бо тому що вони дуже пов'язані з побутом. Але ти, коли починаєш в це заглиблюватися, ти розумієш, що наше харчування, як і все, що нас оточує, це глибока національна наша історія, традиція і ідея.
Під час бібліотечного заходу, який назвали «Гастрономічні фиглі від Котляревського», можна було дізнатися про цікаві історії зі створення поеми і відомості про кілька дат її видання, а також побачити історичні фотографії. Зустріч пройшла у форматі розповіді і спілкування ведучої та присутніх представників бібліотек Миргородської, Комишнянської та Ромоданівської громад. Захід було прикрашено стилізацією кімнати під українську хату та щедро накритим столом. Усі страви особисто принесли із собою бібліотекарі, які відгукнулися на пропозицію спробувати приготувати їжу, описану Іваном Котляревським.
Ми зараз переносимо оцю історію на наш стіл, нашим дітям, нашим онукам, тим самим передаючи історію того народу, який зараз так безжалісно хоче знищити той сусід, який говорить, що в нас немає нічого свого. А ми на кожному кроці бачимо своє рідне українське і завдячуємо цим в даному випадку великому Котляревському.
Чи знали ви про таку страву, як рябко? А може, чули про смачну шпундру? Чи коштував хтось сластьони чи лизень? Ці назви страв знайомі не всім, проте, мабуть, кожен українець їх куштував. Організатори заходу вигадали цікаву гастрономічну карту від Івана Котляревського. Меню складалося з гарячих та других страв, виробів із борошна, фруктів, овочів, закусок, соусів і напоїв. Назва кожної страви складалася з двох частин. Перша – це те, як її описано в Енеїді, а друга – хто і де її приготував. Тож на столі були і вареники слобідські, і коровай лубенський, і оселедець старосвітський, і огірки шишацькі. Гості заходу дізналися більше про незвичні назви звичайних страв і поділилися з колегами рецептом їх приготування.
Ми говоримо, загальна назва у нас каша, а для назви каш у Котляревського є багато дуже, і лемішка, і той самий рябко, який у нас представлений на столі, і дуже цікава назва Тетеря – це вже коли нічого не було їсти, то просто заливали сухарі водою і перетворювали в таку кашу, і це теж вважається як страва в найбіднішій родині. Потім, наприклад, ті самі манники, які ми сьогодні, про які ми сьогодні говорили, виявляється, вони в епоху Котляревського називалися сластьони.
Меню за Енеїдою було розроблене на основі опрацювання тексту поеми, двотомника Віталія та Максима Закладних «Старі полтавці. Хто вони та чого не їли предки наші» і багатьох інших електронних ресурсів. Захід видався цікавим і пізнавальним, а все, що приготували, було дуже смачним. Всі присутні погодилися, що потрібно обов'язково перечитати Енеїду, адже й надалі хочеться відкривати для себе більше нових вражень.